У гуртку «Художня вишивка» Вікторія – одна з найменших вихованок. Вподобала голку з ниткою лише рік тому та уже встигла віднайти улюблені мотиви.
Люблю вишивати пейзажі, візерунки і квіти.
Саме їх разом з іншими вихованками гуртка втілювала у нову серію з п'ятнадцяти робіт, яку представили на виставці. Це вишиті копії живописних картин української народної художниці Марії Примаченко. Над ними маленькі майстрині вертіли голками понад рік. Вишивати починала дівчатка четвертих-п'ятих класів, закінчували старшокласниці. Така колективна робота нелегка та, за словами керівника гуртка, вартісна і виховна.
Діти, які вишивають, це діти, мужні діти, вони, вони виховують в собі терпіння, відповідальність, наполегливість, тому що вишивати довгий час одне полотно, це треба дуже великий характер, формується характер дитини.
На виставці і настільні лампи, скриньки та посуд виконані в техніці ажурного наскрізного вирізування, що справляє враження тонкого мережива. На створення ось такої вази в середньому йде до двох тижнів наполегливої праці. Готові вироби майстри не продають. Кажуть, дарувати приємніше. Окрім бажання та часу, для роботи потрібний і матеріал. Проте забезпечити школярів останнім дорого. Керівник шукає альтернативи.
Використовуємо фанеру. Дуже рідко дерево, тому що дерево для школи дороговате, але все-таки є вироби із дерева, із фанери. Ми стараємось поєднувати і те, і інше.
В українців ніяке рукоділля не проходить без пісень. Це знають і у зразковому фольклорному ансамблі «Журавлина». На виставці вітають гостей зеленим житом.
Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
Загалом співають ось уже сімнадцятий рік. Проте, як нам розповідають, це значно більше, ніж просто співи.
Мої діти – це діти з міста, які опановують наше коріння сільське. Всі ми, звичайно, родом, якщо так копати глибше, ми все-таки пішли з традицій сільських. Вони аналізують звичаї, вони аналізують звукотворення, вони аналізують тексти мудрі, колишні, які я записую в експедиціях і тоді передаю для них.
Vustavka «Мистецтво однієї школи», окрім тонкостей та багатства декоративно-ужиткового мистецтва, показала високий рівень майстерності рівненських школярів. Діана Білоконко, Юрій Кобів. Новини Рівного.